Привіт усім, це Тризвук і це важливе та цікаве відео для вас. Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. О сьомій годині чотирнадцять хвилин ранку сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року небо над Курською областю в Російській Федерації охопило полум'я. Винищувач Су тридцять п'ять впав на землю. Українські соцмережі вибухнули сенсацією. Мовляв, це перша в історії перемога українського F шістнадцять над найсучаснішим російським літаком. Але офіційне повідомлення Повітряних сил України не згадувало ані F шістнадцять, ані повітряний бій. Що ж сталося насправді? О шостій годині сорок п'ять хвилин того ранку російський пілот готувався до рутинного патрулювання. Він піднявся на висоту двадцять сім тисяч футів, вважаючи свій літак непереможним. Але росіяни не врахували головного – українська протиповітряна оборона стала надзвичайно потужною. На той момент в Україні було лише близько десяти боєготових F шістнадцять із обіцяних вісімдесяти п'яти. Більшість із них використовувалась на півдні та сході країни для перехоплення ракет і дронів. До того ж, системи Лінк шістнадцять, які дозволяють обмінюватися даними в режимі реального часу, були вилучені зі страху, що технології можуть потрапити до рук ворога. Отже, версія про повітряний бій із використанням шведських літаків Сааб триста сорок виглядає малоймовірною. О сьомій годині тринадцять хвилин пілот Су тридцять п'ять почув сигнал системи радіолокаційного попередження. Вмикалися системи радіоелектронної боротьби, скидалися хмари обманних цілей, та вже за двадцять шість секунд інша система попередила – ракета вже у польоті. Пілот спробував маневр ухилення. Але ракета, імовірно, МІМ сто чотири «Patriot» вже мала автономне наведення. Ці ракети можуть вражати цілі на відстані до ста шістдесяти кілометрів, на висоті понад двадцять дві тисячі метрів і зі швидкістю, що перевищує швидкість кулі. Су тридцять п'ять був знищений. Пілот встиг катапультуватися і побачив, як його літак розпався на шматки. Це була не перемога F шістнадцять, це була перемога мережевого підходу до ведення бойових дій, коли той, хто бачить, не обов'язково той, хто знищує. У майбутньому повітряні бої виглядатимуть не як у Top Gun, вони вже виглядають інакше.